Усім привіт! Мене звати Вікторія, і я би хотіла поділитися враженням від співпраці з Ірен. Ми почали тренуватися місяців шість назад, хоча насправді це більше, ніж тренування, але все по порядку. Я про себе скажу, що я люблю бігати, спорт завжди присутній був в моєму житті, проте в спортзал це дійсно було такими набіжками. Я не розуміла, навіщо я це роблю, що я саме качаю, який тренажер. Тому це було дуже недисципліновано, з великими перервами та, по суті, не приносило ніякого результату. Від бігу я тримала тіло в тонусі, але нема, не було ні рельєфу, не промальовувались м'язи там, де я хотіла. А в цілому себе нормально почувала, але в якийсь момент зрозуміла, що хочеться зробити силові заняття, спортзал частиною життя, частиною рутини, щоб це був дійсно як спосіб життя, як почистити зуби зранку. Тому це був мій такий головний запит, те, що я саме шукала. Я перш почала слідкувати за Ірен в Інстаграм. Вона, до речі, веде дуже інформативну, класну інстаграм-сторінку. Хоча б на сторінку точно треба підписатися, де багато розказує і про раціон, і про вправи, і про тренування. Сподобалось, що без води, все по суті, дуже цінно та корисно. Довго слідкувала, та в якийсь момент, а саме на свій день народження, <laughs> захотілося мені розка-, роз-, розпитати більше про, про заняття, про співпрацю. І з цього почалося. Мені подобається Ірен, що дійсно людина має глибокий, глибокі знання і розуміння предмету, не тільки як правильно тренувати ті чи інші групи м'яз, а саме будову тіла, всі взаємозв'язки в тілі, бо дійсно багато що впливає від раціону, хоча раціон – це дійсно найголовніше. Техніка, я дійсно зрозуміла, що я всі ці роки робила вправи невірно, <laughs> і дуже багато інсайтів та розуміння саме прийшло з тренером. Також почало з'явитися розуміння, чому саме ця група м'язів і чому і як саме цю групу м'язів тренувати, і вибудовуються ці так звані нейронні зв'язки. Тому дуже корисно, і я зрозуміла для себе, що мені дуже важливо прям розуміти від А до Я сам процес. Чому саме Ірен? Мені реально подобається сам, сам процес, що у нас постійно йде комунікація. Ірен дуже вчасно, лаконічно, інформативно пояснює техніку, де що покращити, де що змінити. І сам її стиль спілкування мені подобається. Мені, по суті, треба контроль, це я розумію, <laughs> тому я прийшла до тренера.
Але контроль такий лагідний, з мотивацією, з підтримкою. І це мені вдосталь дає Ірен. Коли якийсь є емоційний запад чи якесь вигорання, бо це також трапляється, всі ми люди, вона дійсно підтримує і немає критики, немає якогось відчуття недосконалості, а навпаки, ти все зможеш, я в тебе вірю. І це дуже, дуже цінно, бо дійсно я не маю ілюзій, що за місяць, два, три можна зробити тіло мрії, що це дійсно шлях, це шлях у все життя. <laughs> Бо дійсно для мене було важливо, щоб спорт став частиною життя, щоб це була рутина, така, яка мені подобається, яка мені комфортна. І Ірен дуже класно підбирає програму під фізичні різні особливості, під стиль життя. Та що, мабуть, навіть найважливіше, це зміни в раціоні. Хоча ці звички для мене насамперед дуже важко поміняти, але я стараюся. <laughs> Я теж розумію, що те, що було напрацьовано все життя, поміняти за один момент важко, тому дуже комфортно знайти свою людину, яка буде підходити по стилю спілкування, по стилю подачі інформації, бо Ірен дійсно дуже професійна людина, яка розбирається в багатьох аспектах будови тіла, взаємозв'язків в тілі, і не тільки тіла, але й розуму, мозку, як нейронні зв'язки працюють і тому і тому подібне. Також мені важливо і цінно те, як Ірен відповідає на мої якісь питання, які, можливо, навіть не про тренування, а про якесь самопочуття. І ми це розбираємо, і вона дуже уважна, тому я дійсно рада, що я знайшла такого тренера, з яким можна йти цей шлях по вдосконаленню себе. І насамперед це для мене про здоров'я, про е, залучення сил, про нарощення сил. І для того, щоб з кожним, з кожним роком відчувати себе все краще. І е, я впевнена, що зовні це також буде дуже скоро помітно. Я вже помічаю багато змін, і я їх не тороплю, але все йде своїм, своїм кроком, і мені дійсно е, Ірен дуже в цьому допомагає. Тому всі, хто вагався, не вагайтесь, <laughs> робіть цей крок і ставайте здоровішими і красивішими.